Про що треба подбати і які є можливості до вибору медіатора? В першу чергу звертаю увагу, що медіація відбудеться тільки тоді, коли обидві сторони погодяться на кандидатуру конкретного медіатора. У випадку, якщо вам хтось подобається як медіатор, або ви довіряєте особі як медіатор, але цій особі не довіряє, або не буде готова довіряти інша сторона спору, то ви не можете нав'язати конкретну особу медіатором для врегулювання цієї ситуації. Запорука успіху в медіації – це коли обидві сторони в рівній мірі довіряють одному медіатору. Так само можлива ситуація комедіації. Особливо часто це може бути застосованим, коли ви маєте сімейний спір. У випадку, коли у нас є жінка і чоловік, які розлучаються, але при цьому перед ними сидить медіатор конкретної статі, чи то жінка, чи то чоловік, і це єдиний медіатор, який буде допомагати сторонам врегулювати їхню ситуацію, то особа іншої статі може мати певне упередження, що медіатор не може до кінця бути нейтральним в цій ситуації. Тоді використовується, є таке поняття комедіація, коли у нас є два медіатори, які залучені до розгляду цієї ситуації, до врегулювання цієї ситуації. І зазвичай є така порада, що треба залучити і медіатора однієї статі, і медіатора іншої статі, для того, щоб обидві сторони в сімейній медіації почувалися вільно. Крім того, часом буває так, що ситуація, яку сторони прийшли розглядати на медіацію, вона є за своєю специфікою настільки складною через те, що це якесь дуже вузькотехнологічне, вузькогалузеве питання, в, які, в якому важливо також мати певні спеціальні знання для того, щоб процес пошуку рішення був швидшим і легшим. Тому може бути комедіація, коли у вас є особа-медіатор, який володіє навичками і знає навич, певні е, нюанси по процесу, і особа, яка є комедіатором, яка, можливо, має менший досвід в проведенні медіації, але вона має кращий досвід вузькогалузевий, потрібен для цих сторін. Наприклад, питання пов'язане з інформаційними технологіями, або питання, які пов'язані з якимись іншими складними такими вузькогалузевими питаннями. То вам доведеться вибирати, чи вам треба один медіатор, чи два, так? Або там якась інша кількість. Коли ви вирішите це питання, хто саме має бути медіатором і в якій кількості осіб ви будете залучати, наступне – це кому довіритись, якої має бути базової освіти у вас медіатор, чи завжди це має бути юрист, чи це має бути хтось інший фахівець, який, крім того, володіє техніками і навичками для проведення медіації. Зазвичай нам здається, що зі спорами мають працювати тільки юристи або адвокати. Це не зовсім так в медіації, тому що насправді за кордоном дуже багато є ем, архітекторів. Є фізики-медіатори, є географи-медіатори. Часто медіатором може виступати фахівець, соціальний працівник, психолог. І це нормально. Тобто базова освіта для медіатора може бути різною. Залежно від того, який у вас є за своєю суттю спір, ви можете мати певні преференції, уподобання, хто має бути медіатором для вашого спору. Якщо це бізнес-спори, корпоративні спори, спори з питань е, інтелектуальної власності, зазвичай е, може бути кориснішим залучити для врегулювання цього спору фахівця, який розуміється на питаннях права, це юрист, адвокат, це патентний повірений або інша особа, яка має розуміння в цих питаннях. Для сімейних справ зазвичай краще залучити людину, яка має базову освіту як психолог, соціальний працівник тощо. Але маю одразу зробити таке застереження, не завжди так. Навіть є хороші випадки в Україні, коли були пілотні проекти при судах, і е, найкращий результат, найбільше задоволення сторони отримували, коли вони прийшли в суд, потім суддя їх спрямував на медіацію, і медіацію між ними проводив психолог, сторони отримали велике задоволення і від процесу, і від, і від результату. Тому попередня така базова фахова підготовка медіатора може мати значення, але вона не має бути визначальною. Крім того, вам важливо буде для себе вирішити, чи ви хочете мати особу, яка має певні, скажімо, варіації з приводу використання мови, чи хочете ви, щоб, наприклад, медіація проводилась конкретною мовою. В тому числі це буде важливо тоді, коли справа буде стосуватися якісь, якихось ем, таких міжнародних ем, відносин. Це може бути комерційний спір між представниками е, бізнес-компаніями двох різних країн. Е, англійську обирати, українську обирати, французьку чи якусь іншу мову. Тому треба звертати на це е, так само свою увагу. І це в тому числі може мати значення, коли є справи, пов'язані з міжнародним викраденням дітей. По великому рахунку це сімейні спори, коли один з подружжя вивозить дитину за межі країни без дозволу іншого з подружжя або з порушенням якихось вимог, пов'язаних з переміщенням дитини через кордон. Тому питання мови має значення. Так само, для, оскільки е, сторони будуть працювати з складними питаннями довіри, пошуку рішень, мудрих рішень, завжди для вас буде питання довіритись особі молодій чи старшій. І кажуть, що для медіації часом важливо, щоб особа викликала більшу довіру, залучати особу старшого віку. Це може мати для вас значення. Якщо це має для вас значення, ви будете так само зважати, якого віку ця особа. Можливо, для вас буде мати значення, який є життєвий досвід цієї особи перед тим, як залучити її як медіатора. Інший додатковий нюанс – це, власне, професійна компетентність медіатора.
Коли є певний бум зацікавленості до нової технології врегулювання спорів, до медіації, зокрема зараз в Україні, коли на часі прийняття закону, є великий ризик, що видавати себе за медіатора будуть особи, які не розуміються на медіації і не мають фахових компетенцій. Тобто вони вважають, що якщо вони а, мають, наприклад, юридичну освіту, то вони можуть тепер обслуговувати не одного свого клієнта і представляти тільки його інтереси, вони можуть взяти е, дві сторони і між ними послугувати посередником. Насправді це не так просто, як здається, тому а, бути посередником між сторонами – це достатньо складно. Не нав'язати свою думку, не нав'язати своє рішення – це достатньо складно. Тому насправді справжній медіатор – це той медіатор, який буде від самого початку багато питань ставити сторонам про те, якими є їх інтереси, що для них важливо, що для них важливіше і пріоритетніше у задоволенні їхніх інтересів. Медіатор завжди буде цікавитись не тільки юридичною площиною врегулювання спору, тобто хто має більше прав, хто має більше обов'язків, хто кому більше завинив, які у вас є юридичні докази, чим ви послуговуєтесь для того, щоб довести свою позицію. Медіатор – це той, хто буде допомагати стороні відійти від юридичної площини, від правової позиції, буде цікавитись економічною площиною, ресурсами, ресурсними інтересами, інтересами і потребами в е, часі, в тому, що для вас важливо не тільки е, як для е, фахівця, як для бізнесмена, чи для, е, наприклад, для експерта, чи е, да, інший якийсь ваш, ваш статус, а так само буде цікавити, що для вас, як для особи, важливо в цій ситуації, що ви будете вважати справедливим, чому це для те чи інший варіант рішення буде для вас справедливим, що ви будете відчувати як людина при такому, при такому варіанті врегулювання спору. Тобто медіатор завжди цікавиться не лише юридичною частиною, економічною частиною, а ще і особистісною частиною ваших потреб і інтересів при врегулюванні тієї чи іншої ситуації. Медіатор завжди буде не тільки порсатись в минулому, а обов'язково буде цікавитись, а що ви будете з цим рішенням робити в майбутньому, що це для вас в майбутньому означатиме, якщо ви отримаєте це, чи це, чи це, або якщо спір буде врегульовано в тій, в тій площині, або ви підете в тому напрямку при врегулюванні спору. Що для вас це означатиме в майбутньому, що для вас відносини з цією стороною важать зараз, і як ви бачитимете ці е, і, і, відносини між цими сторонами у майбутньому. Медіатор – це той, хто більше питає, ніж висловлює власну думку, більше досліджує, ніж нав'язує якесь конкретне рішення. І медіатор той, хто допомагає перевіряти будь-що, про що домовляються сторони, на реалістичність, що може завадити виконанню цього рішення. Медіатор той, хто працює в основному питаннями, ніж той, хто буде давати якісь поради або конкретно радити, як можна врегулювати цей спір в найефективніший спосіб. Тобто медіатора можна відрізнити справжнього від несправжнього медіатора, від псевдомедіатора, саме за тими техніками, які медіатор буде використовувати в цьому процесі.